16 століття. Прекрасна і красива fru BritaBååt була злою і владною жінкою. Обох своїх чоловіків вона звела у могилу. Одного разу дама зібралася на різдвяну месу і наказала покоївці розбудити її вчасно. Але раптом серед ночі вона прокинулася сама. Через вікно fru Боот побачила, що у церкві горять свічки. Роздратована, вона подумала, що її забули розбудити і що різдвяна служба вже почалася. Жінка квапливо одяглася і поспішила, щоб встигнути бодай до вівтаря. Подолавши половину липової алеї, що між замком і церквою, fru Боот помітила постать, що видалася їй знайомою. Красуня подумала, що це дух її старої матері, яка померла багато років тому і похована на церковному цвинтарі. Мрець із тривогою поманив її, немов попереджаючи, щоб Бріта поверталася додому. Але fru Боот зневажила на це і поспішила далі. Лише вона відчинила двері у церкву і переступила поріг, як на неї кинулися два привида, що вже чекали на неї за дверима. Це були духи її померлих чоловіків. Збентежена жахом, жінка вибігла з церкви. Один із чоловіків намагався наздогнати її та кілька разів вдарив мечем, але відрубав лише клапоть вуалі. Інший кинув у неї вслід велике каміння, але він схибив. Всього за кілька кроків від церкви fru Боот знепритомніла і впала. Там вона й лежала, допоки її знайшла злякана покоївка. Але fru BritaBååt так і не оговталася від свого жахливого досвіду і за 3 дні померла.
Цікава людина може побачити в церкві Ängsö щит і меч, яким дух одного з чоловіків fru Bååt відрубав шматочок вуалі. І зараз цей шматочок вуалі прикрашає рукоятку меча. А під щитом та мечем знаходиться, як його називають, камінь смерті. Саме цей камінь ледь не влучив у голову жінки. Портрет BritaBååt ніколи не можна переміщати на інше місце.
Якщо таке траплялося, то щоразу, щоночі картина падала зі стіни. Привид красавиці, але злої стерви fru Bååt так і блукає замком Ängsö, не знаходячи собі спокою.